Триває 926-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1170 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 6 вересня окупаційні війська Росії втратили 622 720 військових, 8 631 танк, 16 878 бойових броньованих машин, 17 745 артилерійських систем, 1178 реактивних систем вогню, 941 засіб ППО, 368 літаків, 328 гелікоптерів, 14 732 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 2587 крилатих ракет, 28 кораблів, 24 116 одиниць автомобільної техніки та 3037 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.